Еммануель Макрон не виключає підняття питання про введення військового контингенту союзників до України. За словами французького президента, це можливо за двох умов: якщо буде запит на це від України та якщо росіяни прорвуть нашу лінію оборони. Про це він розповів в інтерв'ю виданню The Economist. Це не перша подібна заява Макрона. Про це він згадував під час саміту європейських лідерів ще у лютому цього року. Хоча тоді підтримки колег він не зустрів. Але відтоді продовжує наголошувати, що через війну в Україні під загрозу опинилася безпека в усій Європі.
В мене є чітка стратегічна мета: Росія не може перемогти в Україні. Якщо Росія переможе в Україні, в Європі не буде безпеки. Хто може думати, що Росія на цьому зупиниться? Якою буде безпека для інших сусідніх країн – Молдови, Румунії, Польщі, Литви та інших? І яким після цього був би авторитет європейців, котрі б витратили мільярди і сказали, що на карту поставлено виживання континенту, але не знайшли засобів зупинити Росію. Тож так, ми не повинні нічого виключати, тому що наша мета полягає в тому, щоб Росія ніколи не змогла перемогти в Україні.
А от голова британського МЗС Девід Кемерон не підтримує пропозицію Еммануела Макрона. На його думку, відправка західних військ до України може стати небезпечною ескалацією. Каже, можливі лише два сценарії розвитку подій. Перший – українські війська за допомогою західної зброї витісняють росіян. Другий – це, цитую, небезпечне майбутнє, в якому диктатор Путін досягне успіху. А щодо зброї, під час неоголошеного візиту до Києва Девід Кемерон заявив, що Україна може використовувати британську зброю по цілях на території Росії. Зараз обговоримо ці теми. Олег Рибачук, голова Центру спільних дій, віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції у 2005 році, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Еммануель Макрон каже про дві речі: якщо буде прорив і якщо буде запит від України. Запиту, ми так розуміємо, нема. Чи має він бути і в якому він має бути вигляді? Кулуарному чи публічному?
Ну, зокрема, в Україні є ця практика. Я пам'ятаю, що кожен раз, коли в Україні проходили навчання НАТО, навіть ті часи, коли там президентом був Янукович і не було політичного бажання, Верховна Рада України приймала окреме рішення, яким дозволялося присутність іноземних військ на території України. Тому з точки зору того, як це робити, це має бути рішення Верховної Ради. Я просто бачу суттєву різницю між навчаннями військ НАТО на території України і війною, ставка якої це наше з вами життя, майбутнє і майбутнє Європи. Тому мені здається, що Україна мала б підготувати такий закон, чи окреме рішення Верховної Ради, і його потрібно приймати. Мова ж не йде про те, що ми говоримо про залучення військ там країн-членів НАТО до активних бойових дій. Ми говоримо про те, що ми як країна, на яку напав агресор, маємо таке право, ми маємо право звертатися за допомогою. І треба нагадати, що Росія не раз використовувала це як виправдання власного втручання, наприклад, у Сирії, чи навіть напад на Україну у 2014 році, де Росія говорила, що от до нас звернулися народні республіки з захистом, і ми, як член ООН, згідно з міжнародного права, маємо таку можливість, маємо таке право допомагати країні, яка звернулася за допомогою. Україна точно потребує допомоги, і це питання, можливо, там часу, формулювань, але для мене абсолютно очевидно, що ми не можемо нехтувати такою можливістю, нам потрібно звертатися до всього світу, тому що Росія поставила за мету просто знищення нас як суверенної країни і знищення українців як нації.
Чи могли б якісь країни ще долучитись, окрім Франції? Адже бачимо, що Велика Британія ставиться негативно, скажімо так, да? Вона проти того, щоб їх війська перебували в Україні. Але є інші країни Євросоюзу.
Так, є інші країни Євросоюзу, хтось уже про це публічно заявив, деякі дають зрозуміти нашим дипломатам, що вони готові або не виключають можливість такого сценарію. Тут треба просто наголосити, що в даному випадку мова не йде про там запрошення військ НАТО як альянсу. Мова йде про те, що окремі країни, члени НАТО, а може і не члени НАТО, мають таке право, згідно з статутом міжнародним ООН, мають таке право і можуть приймати рішення, умовно кажучи, Макрон про це вже говорив. Він сказав, коли йому закинув Блінкен, сказав, що ну, ми ж не можемо, НАТО приймає колективне рішення. Макрон сказав, що це, в принципі, суверенне право Франції. Ми раніше користалися цим правом, нам не обов'язково, і ми не прагнемо звертатися до НАТО. Ми будемо використовувати власні війська згідно з власним рішенням.
Да.
Тому деякі країни Європейського Союзу так готові підтримати такий підхід.
Не як член НАТО. Можу доєднатись, так. Пане Олеже, є ще хвилина. Хочу запитати, чи має бути Україна в цьому випадку більш активною, проактивною? Бо бачимо, що Макрон каже публічно, що запиту нема, немов натякає навіть.
Ну, дуже дивно, що Україна не вітає подібні речі на рівні там президента. Дуже дивно, що ми не працюємо над тим, щоб просто звернутися до всього світу, до своїх союзників стратегічних, з тим, щоб ми мали можливість отримати їхню військову допомогу навіть при їх бажанні отримати присутніх їхніх військових на території України з метою захисту. Ми ж не говоримо, що ми формуємо якісь ударні групи для того, щоб потім атакувати ту ж Росію. Ми говоримо про те, що ми потребуємо захисту, і цей захист для нас надзвичайно важливий.
Так, це правда. Дякуємо за роз'яснення і аналіз. Олег Рибачук, голова Центру спільних дій, віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції у 2005 році був з нами на прямому зв'язку. Говорили про можливість введення іноземних військ в Україну.